Вітаю! Як ви знаєте, Україна не підписала угоду про копалини. Точніше, як не підписала? Україна передала наші правки до команди Трампа, а Джей Ді Венс просто відмовився від зустрічі. Щоправда, українські чиновники повідомили, що це вони відмовились, не погодили зустріч. Ну, не будемо зараз мірятися его і кого там куди не покликали. Факт залишається фактом. Питання корисних копалин не врегульоване, а відтак неврегульованими є питання війни і миру в Україні. Один із представників команди Трампа також сказав, що якщо угода буде підписана, точніше він сказав, коли угода буде підписана, в Україні настане мир. Тому це питання є актуальним, і давайте його трішечки проаналізуємо. Тільки аналізувати будемо, як завжди, у нас на ресурсах, на основі західних медійних платформ, на основі західної аналітики, тому що те, що пишуть в Україні, часто воно емоційно забарвлене і не дозволяє провести більш-менш адекватний раціональний аналіз. І так, The Washington Post щодо цього написало публікацію, вони залучили аналітиків, вони залучили експертів, як це виглядає і про що взагалі йде розмова. І ось теза така. США прагнуть контролювати видобуток рідкісних металів, зокрема літію, графіту та урану. Ну, ми проговоримо з вами пізніше, чому це важливо і чому нам з вами від цього гірше не буде. Але давайте зараз все ж таки до актуального, а чому не підписали? Виявляється, що українські чиновники були шоковані масштабами американських апетитів. Боротьбу за ці ресурси вже порівняли з колоніальним поділом Африки у 18 столітті. Це українські чиновники порівняли з колоніальним там Африці. Ну, ви знаєте, якщо українські чиновники почнуть пригадувати колоніальне минуле Сполучених Штатів Америки, то я думаю, що наших чиновників пошлють так далеко, що звідти вони не повернуться. Я маю на увазі, їх просто переоберуть і підпишуть ці договори з іншими людьми. Колоніальним минулим на Заході взагалі не прийнято штрикать одне одному, тому що колонії були майже в усіх держав, які сьогодні такі є святі носії демократії. Це і Нідерланди, це і Британія, це і Італія, і Іспанія, і Португалія, і Данія, до речі, в якої там Гренландію хочуть відібрати. Ну, а те, що робили Сполучені Штати Америки на континенті, який називається Північна Америка, то взагалі краще мовчати. Тому українські чиновники, напевно, через відсутність освіти, толерантності, зваженості і розуміння, про що вони говорять, могли порівняти ну, запити американців на наші ресурси з колоніальним захопленням Британії. А чим же були шоковані наші чиновники? Ну, шоковані були тим, що, виявляється, американці дуже багато хочуть, і то це, ну, нічого собі апетити. Я хочу у вас запитати, шановні мої українці, ви в курсі, скільки вартують корисні копалини ну, на яких ми з вами живемо. Знаєте про це? 14,5 трильйонів доларів. Це 14 тисяч 300 по мільярду. Уявляєте собі цю суму? 14 тисяч мільярдів. 14 тисяч разів по мільярду. Вибачаюсь, по трильйону. Це буде така сума. 14,3 трильйонів доларів. 14 тисяч мільярдів доларів. Нормальна сума, да? А як ви думаєте, а чому ви такі бідні? Бо якщо 14,5 трильйонів доларів, вибачаюсь, поділити на 40 мільйонів українців, то кожному буде по 350 тисяч доларів. Кожному по 350 тисяч доларів. 40 мільйонів нас, включно з дітьми, там, з літніми людьми. От уявіть собі, у вас сім'я 4 чоловіка. 4 помножити на 350 – це 1400, це 1 мільйон 400 тисяч доларів кожній сім'ї з 4 людей. А у нас є сім'ї більше, тобто це ще ваша мама, тато там і так далі, всіх дітей, всіх, по 350 тисяч доларів. Нормальна сума, правда? Достатньо велика, велика сума. А де ці гроші? А де ці гроші? Ну, частина корисних копалин ще в землі, вони не здобуті. Це вже 14,3 трильйона, це вже повна сума. Але ж ми розуміємо, що повна сума – це ще там видобуток. Ну добре, ми згодні не на 350 тисяч доларів на одного, а по 100 тисяч доларів. Можна видати по 50 тисяч доларів. Де наші гроші? Де вони? І відповідь дуже проста. Вони в олігархату, тому що корисні копалини належать вам тільки в Конституції. Надра, там, ліс там і так далі належать українському народові. Ну це тільки в Конституції написано, більше ніде. Так от, саме олігархам все це належить. Вам не належить ніяк. Вони паразитують, вони добувають, вони виводять гроші в офшори, вони не сплачують податки, і українська влада це знає, адже Данило Гетманцев уже на всю Україну оголосив, що він, виявляється, вже знає, він про це дізнався, що олігархат за безцінь, за безкоштовно інколи позабирали в українського народу ось ці копалини, там, де, зокрема, і літій, і все інше рідкоземельне. Тому обманювати сьогодні український народ апетитами Сполучених Штатів Америки, напевно, не потрібно. Є ще один момент. А чи можуть американці зробити гірше? Відповідь – ні. Гірше зробити за наших олігархів – це ще треба, знаєте, додуматися. Адже американці будуть розвивати, американці привезуть нову техніку, американці будуть видобувати це все діло, американці, напевне, не так нагло будуть поводитися з податками, які потрібно платити. Також наймати будуть людей наших, ну не будуть же вони заводити бангладешців сюди, чи будуть? Це ідея поки що українських чиновників. Давайте заведемо сюди бангладешців, своїх відправимо на фронт, вони там загинуть в кількості до мільйона вже, да?
А сюди завеземо бангладешців. Будемо їм платити по 100, по 50 доларів заробітної плати. Бо в Бангладеші, хто не знає, хороша зарплата – це 30-40 доларів на місяць. І бангладешець тут за 100 баксів з великим задоволенням буде працювати. І ще 100 баксів олігархи будуть використовувати на те, щоб підтримувати його в живому вигляді, тобто будуть йому там їжу давати, якісь бараки побудують. Бо бангладешці в себе живуть взагалі хто зна де. І все. І за 200 баксів бангладешець буде працювати. Там, де українець не хоче працювати за 500 доларів, тут олігархат найме бангладешця і буде витрачати на нього 200 доларів. Тому наші олігархи нам, українцям, краще все одно не роблять. Ви краще від цього не живете. Незважаючи на те, що ці олігархи нібито представляють український народ, мають українські паспорти, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, і нібито поділяють нашу спільну долю, але ні, друзі, ні. Вам буде абсолютно байдуже, хто бере наші копалини. Олігархи, які виводять гроші в офшори, чи американці, які, можливо, ще дадуть якийсь інший потенціал і стимул українській економіці, а паралельно дадуть нам захист. Для чого нам олігархи, які дивляться і в бік Росії, і в бік Заходу, і туди, і сюди, і попою на двох стулях, нам це абсолютно не потрібно. Тому я особисто не бачу нічого поганого в тому, щоб американці певним чином видобували наші корисні копалини. Ну а українська влада, частина з яких представляє, на мою точку зору, якраз саме олігархат, те, що їм здається, що в американців дуже великі апетити, подивіться на себе, подивіться, які у вас апетити, в яких хатах ви живете, які брильянти, алмази, золото і так далі ви маєте, в якій розкоші ви живете. І це ви тільки слуги тих олігархів, які вас і поставили біля влади. А як живуть олігархи, то просто, просто за межами добра і зла. Тому давайте не будемо про апетити, тому що 33 роки про апетити говорять тільки олігархату і тільки дуже багатих людей. Про апетити українського народу не говорять. І якщо сьогодні український народ може отримати хоча би мир та відкриті кордони, та й Бог з ними, з тими корисними копалинами, нехай їх виробляють американці. Бо олігархи не можуть дати нам миру, не можуть дати нам зупинку бойових дій, відкриті кордони і безкінечну, безкінечну мобілізацію. Все, що нам можуть дати олігархи, ми з вами бачили. Мене це, як українця, не влаштовує. Тому давайте, підписуйте угоди, поки американці добрі. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, головне, не будьте байдужими. І, до речі, хто постійно говорить, Сергій Миколайович, ми готові вас підтримати, будь ласка, спонсорування відкрито на 30, 70 і аж 700 гривень на місяць. Будь ласка, спонсоруйте, підтримуйте канал.